Дорогі друзі, ми раді вітати кожного з вас на нашому каналі «Жива Надія». Ми з вами сьогодні продовжуємо досліджувати Біблію. І разом з вами, як завжди, я, Владислав Матвійчук, також Сергій Молчанов і Богдан Шемчук. Ми маємо з вами вже 10-й урок, який має назву «Викриття спіритизму». Пам'ятний текст записаний в першому посланні до Солунян, 4 розділі, 16-17 тексті. Адже сам Господь з наказом при голосі архангела і при Божій сурмі зійде з неба, і першим воскреснуть померлі в Христі. Потім ми, живі, які залишимося, разом з ними будемо підхоплені на хмари на зустріч з Господом у повітрі. І так завжди будемо з Господом. Досить такий натхненний біблійний текст, який говорить нам про те, що відбудеться з нами після смерті і, в принципі, куди ми підемо, як буде відбуватися Воскресіння. Це чудово, це просто натхненний дуже текст. І у нас сьогодні тема про спіритизм. І хотілося б, щоб ми насамперед обговорили і дали визначення, що таке спіритизм і чому деякі люди люблять цим займатися, а чому деякі люди, більшість, певно, що, мені здається, людей не любить.
Ну, спіритизм – це, певно, якщо можна так сказати, течія або вірування в те, що є після смерті в людини певна така субстанція, яка може не покидати нашу планету. В принципі, вона може залишитись і брати участь, певну, в житті людини. Ось, або ж, в принципі, якщо узагальнити, це віра в існування те, що є окрема така складова людини, субстанція певна, яка після смерті її не помирає, а ще живе і існує.
Знаєте, то дуже слушно, що сказав брат Богдан. Чому спиритизм? Ну, спиритизм – це спілкування з померлими, як вони кажуть, з духами померлих. І у нас тема має назву «Викриття спіритизму». Наскільки його треба викривати? Ви знаєте, я сам живу в Харкові, там є в нас Благовіщенський собор, і там, мабуть, три гроба стоїть у самому залі собору, і ще якийсь сидить святий, кажуть, що він з 18 сторіччя сидить, але він там замотаний, і так тільки рука, не знаю, чи то муляж, і люди підходять, цілують і кажуть, що він нетленний, і коли так поцілуєш його, то його там дух тобі переймається і все. Тобто гроби стоять у церкві, бо люди свято вірять, що в цих гробах це святі, ці духи.
І все так. Тому це треба викривати. Іноді люди думають, що спіритизм – це якісь ворожки, гадалки, окультизм. Але сама книга «Об'явлення» каже, другий вірш, сам Христос каже, він гучним голосом кликнув, говорячи: упав, упав великий Вавилон, став він оселею демонів і сховищем усякому духові нечистому, і сховищем усіх птахів нечистих та ненавидних. Бо лютим вином розпусти своєї він напоїв усі народи, і земні царі з ним розпусту чинили, а земні купці збагатіли від сили розкошів його. І почув я інший голос із неба, який говорив: вийдіть із нього, люди мої, щоб не сталися ви спільниками гріхів його, і щоб не потрапили в карання його. Це 18 розділ. А в 17 розділі ми бачимо, що Вавилон – це церква, бо вона там в одежі священника одягнена. І тут написано, що церква стала сховищем нечистих духів. То треба це викривати, бо люди ніколи не скажуть, ну да, ворожка то нечисті духи, а в церкві це треба очищатися. Оце все святі, ми вже казали не раз, то, що спілкуватися можна з духами святих. Оце все приводить до того, чого в Святому Письмі нема. Це треба викривати.
Мгм. Тобто, що ми можемо сьогодні із впевненістю і твердістю сказати, що спіритизм – це не є біблійне вчення.
Спіритизм з'явився в Біблії в 3 розділі книги «Буття» і з'явився від дьявола. Бо Бог сказав, як тільки з'їжте з цього дерева, смертю помрете, з'являється дьявол, каже, не помрете. От перший спіритизм. Тобто не помрете, а будете зі мною спілкуватися, і будете як боги, будете багато знати. І дьявол знав, що люди хочуть жити, він цим користується. І ніхто вмирати не хоче. Ну, навіть коли тіло помре, люди мають віру від дьявола, що якось вони жити будуть, існувати будуть. І оцю ідею на тому, що люди до цього якось хочуть бути причетними, він і користується цією ідеєю. І в Біблії є поняття вічного життя, що після смерті, але не те життя, це життя Воскресіння, як ви казали, це життя в тілі, але ніякого поняття, що якісь духи живуть, там щось розуміють, в Біблії такого нема.
Мгм. Добре, дякую за таку хорошу обширну відповідь. А як ми тоді от можемо сказати про той випадок, коли, ось пам'ятаєте, Саул попросив, ну, щоб йому якби викликали духа Самуїла. От, і в Біблії описується, що от йому і викликали. От, отже, як тоді із цим бути? Це дійсно був Самуїл, і тоді виходить, що дійсно духів можна от призивати, спілкуватися із якимись померлими. Так виходить?
Ну, знаєте, Те, що людина бачить, і те, що там хтось приходить, то одне, але наскільки ми можемо бути впевнені, що це саме той Самуїл, Біблія говорить, вся Біблія говорить про те, що Самуїл не міг бути там. І це був ніхто інший, як диявол, який зробив вигляд того, що це, власне, Самуїл. І якщо там почитати, то ворожка, яка говорить, от я бачу, ніби такий чоловік старий. І Саул каже, о, так, так, старий. Ну, але така дуже загальна і обширна того картина, хто ж це такий, ну, все ж таки був, не було якихось конкретних таких речей. Але так як диявол дуже, ми в попередніх уроках говорили про те, що він дуже розумний, він дуже багато знає про людей, і він може імітувати певні речі, які нам будуть видаватися, що це справді той померлий, якого ніби ми знали. І на особистому досвіді, ну, не власному, але і зі знайомих, сусідів, які говорять, так, до мене приходить мій померлий чоловік, вона свято вірить в те, тому що каже, я знаю, вірю, бачу. І це говорить про те, що диявол вміє підробляти. І результат, там багато є моментів, про які ми можемо, на які можемо звернути увагу в цій історії з Саулом. Але ще дехто задається питанням. Ну, Самуїл же сказав, що помреш. Так? А чому так?
Угу.
Звідки він міг знати, якщо це якась інша сила? Ну, справа в тому, що диявол, він же ж працює на те, щоб вбити людину. І він знає, що той же ж самий Саул відходить від постанов Бога. І він веде себе до загибелі. Тому він і пішов тим шляхом Саул, який запропонував йому диявол, і він і помер. Тому там був не Самуїл, там був дух, нечистий дух, який імітував Самуїла.
І тут ще про Саула таке питання. Тут ми бачимо на цій ворожці, що дьявол щось може. Бо дивіться, потім же ця ворожка каже, ти ж Саул. Звідкіля? Він же ще ж не сказав, що він Саул. Тобто вона щось бачить і щось може. І дьявол в якомусь сенсі щось може робити, і це людей обдурювати, бо люди думають, та він багато чого може, але він може тільки те, що Бог допускає, то, що людина допускає. І то, що це не був Самуїл, то сам Бог каже, що хто ходить до ворожки, то мерзота. 18 розділ, повторення закону. Бог же не міняється, ми вже сказали. В одному разі це мерзота, а в другому разі Самуїл виходить. То це був сеанс спиритичний, який погубив і Саула, і Йонатана, і його синів. І це дуже прикро, коли діти Божі починають звертатися до цих сил. Біблія каже, що це дуже небезпечно.
Угу.
Отже, дійсно, якщо ми так подивимося з точки зору Біблії, що єдине, от, ну, з чим спіритизм отак може взаємодіяти, так це з злими духами, а не з духами померлих. От взагалі, що Біблія говорить от, ну, про смерть? Що старий заповіт, новий заповіт говорять про смерть? От якби, чи існує якесь потойбіччя, чи настає одразу, ну, інше життя, чи може от людина потрапляє до раю, ну, чи як взагалі от відбувається?
Ну, Еклезіаст пише яскраво відомі ці тексти про те, що немає ні роботи, ні роздумів, нічого немає після смерті. Це говорить про те, що людина не здатна якось мислити, існувати поза смертю. Тобто це повне забуття. Ну і ще Біблія також говорить про те, що це сон. Так? Ось. І в Новому Завіті, коли ми читаємо Матвія 10:28, там говориться також, що Ісус говорить: не бійся тих, хто може погубити тіло ваше, а хто погубить тіло і душу. Тобто диявол може погубити і тіло, і душу. Тобто вона не йде якось там окремо десь, там мучиться роками, тисячоліттями, мільйонами років в пеклі. Вона вмирає, людина, тілесно, духовно, розумово, повністю вся її сутність, яка ще в самому початку буті описана як тіло плюс дух, і це є душа людини, повністю оце все, вона помирає повністю. Ну і Христос каже, що власне сон – це характеристика цієї смерті. Але сила Божа в тому, що Він може пробудити від цього сну, і вже остаточна смерть – це вже друга смерть, вічне, вічне забуття.
І Біблія нам каже, що єдиний, хто має безсмертя, це Бог. 1 Тимотея 6,16. Бо Бог, письмо каже святе, має життя в самому собі. Але дьявол, пам'ятаєте, в 3 розділі буття каже, ви будете як боги. Тобто ви будете і мати життя в самому собі. Оця ідея дьявола, та у вас теж буде життя, ви теж безсмертні. Це ідея, людина замахується на прерогативу Бога. Тільки в Бога життя, але людина каже, та й у нас є життя, і ми не помремо. І чому ця ідея спіритизму, вона така спокуслива? Бо не треба нічого робити, як би ти не прожив цю життя. І знаєте, от декілька років тому були такі книжки «Життя після смерті». Людина в якомусь тонелі летить, щось таке тепле. Як би ти не жив, щось буде тепле. І воно таке легке вічне це життя. Біблія каже, що дуже вузька дорога до вічного життя. А дьявол каже, та ні, все буде гаразд, у тунель полетиш, там світло тебе. І для людей це, ну я живу, як живу, а там все буде гаразд. І це дуже така приваблива, знаєте, ідея, але вона не небезпечна.
Ну і кажуть, ну, як історія каже, спіритизм появився у 19 столітті, але насправді, як брат вже говорив, його історія досить таки давня. І оці всі ідеї в людей, вони є присутні, вони Оце диявол користується цим бажанням людини до вічності і викривляє його на свій лад, на свій манер. І нещодавно, буквально десь, можливо, декілька тижнів тому, я прочитав про одне дослідження. От знаєте, про те, що говорять, коли людина там в комі чи в лікарні, вона ніби каже, я над своїм тілом була і бачила, як там от все, що там робилося. І ось вчені вирішили, ну, провести експеримент. І вони кожному писали певні надписи. Якісь надписи біля цієї людини, яка була в комі. І коли вона помирала, і в тих випадках, коли розповідала людина, що вона ніби підносилась над своїм тілом, її просили, щоб вони сказали, а що було написано на тому, на тому-то листочку. Ніхто не міг сказати, що було написано. Ось людина ніби от під цим впливом і емоційним, і тим, що люди інші говорять, і диявол нав'язує, вона хоче говорити про те, що ніби от вона бачила все. Насправді цього не було. І це, можливо, один із моментів, знаєте, таких наукових, кому це допоможе. Ось. Але якщо навіть не брати це до уваги, то ми маємо Слово Боже, яке говорить істину, і слідувати ній.
І в нас, як ви читали пам'ятний текст, адже сам Господь з наказом при голосі архангела, при Божій сурмі зійде з неба, і першому воскреснуть померлі в Христі. Потім ми живі, які залишилися, разом з ним будемо підхоплені на хмари на зустріч з Господом у повітрі, і так завжди Бог будемо з Господом. Тут ніде Павло не пише, що хтось там з неба прилетить. Ні, він каже, ті, що в могилах, вони воскреснуть. Тобто ніде Біблія цього не пише, але ми вже казали, що язицтво настільки, язичництво прийшло в християнство, що цю ідею християни це підхопили.
Дуже великий вплив платонізм дав, який матеріальне, так знаєте, оце тлінне, в аскетизм ввів, і, в принципі, в християнстві, що от все тіло – це є зло, і певний гностицизм також проповідував це. Тому сьогодні ці ідеї ще від Греції, і вони ще були і до Греції також, вони сьогодні проповідуються. Але в християнстві ми не повинні це приймати. Ісус, відома історія з Лазарем, багато хто говорить, ну, якщо Лазар, праведник, помер, і його душа вознеслась в рай, який сенс його воскресати? Щоб він знову жив на цій землі, мучився, як Павло сам пише, що я хотів би вже бути в небесах. Він би не хотів би повертатися, але от Христос його повертає. Або ж якщо він був неправедник, то чому його воскресати і з цього пекла чи десь іншого місця сюди повертати?
Ось так.
І ще брат казав, що і люди кажуть, ну а душа є, в Біблії написано, що душа є, а дух є, і в Біблії написано, що дух є, так оце ж. Але ми читаємо, що в Біблії, що ні дух, ні душа без тіла, ні розуму не мають нічого. Коли нема мозку, нічого. Біблія так і каже, сам Христос каже, я був мертвий. То коли дух має жити, то Христос каже, мій дух же жив. Ні, я був в об'явленні, я був помер, а тепер живий. Тобто, як це як касета? Знаєте, є касета, є флешка, але поки її не підключиш до комп'ютера, який в неї. Тому, коли люди кажуть, що дух, ні, духу треба мозок, духу треба язик, навіть ця притча про Лазаря, там написано, що язик і перс потрібно усе. А коли цього немає, то дух нічого цього не має, для того, щоб розумну якусь діяльність вести.
І більше того, ця ідея от такого нетлінного, таких якби абстрактної субстанції, яка от не має нічого матеріального, воно відштовхує людей від самої суті другого приходу, коли вони не уявляють собі, ну, от це життя, от що це реальне буде таке життя з Христом, і матеріальне, і духовне. Вони думають, ну це буде якісь, ми як духи будемо десь літати між тими хмаринками, і ну, нам це не дуже подобається. Отака картина змальовується. Тому це ще один небезпечний крок, чому ми не повинні приділяти увагу і вірити в ці всі моменти, тому що Слово Боже говорить, що ми будемо в тілі, оновлених тілах, матеріальних тілах, будемо в вічності.
На цьому хочеться сказати амінь. Дуже дякую за ваші відповіді, обширні відповіді, хоча, в принципі, на цю тему можна дуже багато чого ще сказати і дуже багато обговорювати. Але ми запрошуємо вас, дорогі друзі, щоб ви також самі спробували дослідити, що Біблія говорить із цього приводу. І ми також будемо говорити ще дуже багато чого, що буде дуже для вас цікаво у наших наступних випусках. А зараз ми дякуємо вам за перегляд, запрошуємо вас писати коментарі, ставити вподобайки, підписуватись на канал і побачимося з вами в наступних випусках. До побачення!